Читаєш новини, а там сплошні маніпуляції. Ти такий думаєш: господи, та скільки можна людей стравлювати? Ну це ж нереально. Давайте вже починати говорити правду. Просто от давайте говорити правду. А я вам знаєте, що скажу? Упасі вас Бог чути тільки одну правду. Я не впевнена, що люди готові чути тільки правду. Але зараз про інше. От уявімо ситуацію, що ви впіймали себе на маніпуляції. Ви підходите до чоловіка і така і починаєте ним маніпулювати, ну як ми, жіночки, вміємо. Погано це чи добре? Не знаю. Спитайте в себе, адже колись ви виробили цю стратегію, цю модель поведінки. Для чого? Вона, можливо, вас колись захищала. Зараз вона вам потрібна? Просто чесно і відверто поговоріть із собою. Ми всі маніпулюємо. Коли дитятко народжується, воно плаче. І лікарі дуже часто говорять молодим мамочкам, коли дитина заплакала, не підбігайте і не хапайте її відразу на ручки. Придивіться, може, дитина просто перевіряє свої голосові зв'язки. Можливо, вона хоче прокашлятися, але ще не вміє, дитинка вчиться. І це теж маніпуляція. В маніпуляціях, в принципі, нічого немає поганого. Але потрібно розуміти, що є нормальні екологічні маніпуляції. Ось я зараз намалювала губки, я свої прищики заретушувала для того, щоб здаватися трошки кращою. Це погана маніпуляція чи це ок маніпуляція? Ну, а бувають, звичайно, гірші. І якщо ця маніпуляція не дуже екологічна, запитайте в себе, якщо ви колись її виробили, то зараз вам ця маніпуляція потрібна? Від чого вона вас зараз захищає?